Їй було всього 22. Трагедія сталася 9 квітня минулого року. Того вечора дівчина поверталася додому від подруги. Батьки Аліни і досі не можуть оговтатися від страшної трагедії.
Вчилася хорошо, завжди послушна. На цей момент, ну, така, як усі, ні курила, ні пила. Бо я закінчила медакадемію на стоматолога. З золотою відзнакою працювала тут. Тільки почала заробляти, піднялася. І так її не стало.
Фрунзе, головна вулиця Полтави. Аварія сталася ось на цьому місці. Того вечора йшов сильний дощ. Дівчина переходила дорогу у забороненому місці. Ауді рухалася в напрямку села Розсошенці. Водій, збивши дівчину, скермував на зустрічну смугу і лоб у лоб зіткнувся з Маздою. Водії та пасажири обох машин відбулися легкими ссадинами та синцями, а дівчина загинула на місці. Слідство по справі тривало більше півроку. Ось уже 2 місяці кримінальну справу розглядають у Октябрському районному суді Полтави. Звинувачують сина депутата обласної ради, офіцера служби зовнішньої розвідки України Валерія Стасовського. Проте обвинувачуваний, за словами батьків загиблої дівчини, свою вину в залі суду не визнає.
Я никаких комментариев давать не буду.
Батько загиблої Сергій згадує події тієї ночі. Розповідає, після того, як дізнався про трагедію, відразу приїхав з дружиною та сином до Полтави із Лубенського району. Там проживає їхня сім'я. Тієї ночі батькові вдалося поспілкуватися із затриманим Стасовським у міліції.
Із будівлі міліції вийшло два співробітника міліції у формі і вели якогось чоловіка. Ну, на вигляд п'яного і з побитим обличчям перецарапаним. Ну, якось, як кажуть, серце в мене тьохнуло. Я пішов за ними. Вони підвели його до автомобіля. Я підійшов, спитав, це ти вбив мою дитину? Він сказав, да, я. Я їхав 60 км на годину на зелений сигнал світлофора. Тут співробітники відперли машину, посадили його, не стали зі мною общатися і увезли його.
Тоді, розповідає Сергій, вони поїхали слідом за міліцейською машиною. Як виявилося, затриманого перевезли в інший райвідділ міліції. Там йому вдруге вдалося поспілкуватися із затриманим.
Я опять до нього підійшов і попитав, ти, кажу, розумієш, ти в такому стані п'яний, ти ж убив мою дочку. Він мені прямо в очі, при свідках, при всіх родичах, при міліції, каже, ну і що, що ти тепер хочеш? І так візуально приложив палець до виска, ти хочеш, щоб я застрелився.
Тепер, розповідають батьки загиблої дівчини, обвинувачуваний хоче перекинути свою вину на колегу, який начебто того вечора разом з ним їхав у машині.
Слідство тривало майже півгода, всі докази і свідків, і все вказували на нього. Але пройшло майже півроку, і тут Якось дивним чином вони почали себе поводити. Якоби він і не сидів у тій машині, чи сидів та не за рулем, а вроді би збоку він сидів, а за рулем сидів інший. В общем, всі докази він почав переводити на нього.
Нині з потерпілими підтримує зв'язок батько обвинувачуваного, депутат Полтавської обласної ради Василь Стасовський. Він особисто, кажуть батьки загиблої, допоміг їм матеріально на похорон дитини.
Я не один раз і не два з ним зустрічався, з батьком цього хлопця. Він вибачався за це ж, за цю обставину, визнавав вину свого сина.
У телефонній розмові батько обвинуваченого Василь Стасовський розповів, що в ту ніч на місці ДТП його не було. Пояснив, що перебував за 200 кілометрів від Полтави, тому прокоментувати нічого з цього приводу не може.
Для мене це ноша все життя, як батька. Якщо його машина збила цю дитину, де вона переходила у встановленому, не встановленому місці, хай суд і слідство, і експертиза розбираються.
Обвинувачуваному оголошено про підозру у вчиненні злочину за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил дорожнього руху, що спричинило смерть. Останнє слово у цій справі скаже суд.